Новини за добу, факти без фейків за п'яте серпня.
Росія, Україна. Коротка історія. Аня маленька, але сильна дівчинка із Росії. Її батьки хочуть, щоб усіх українців знищили. Анечка любить Україну, хоче жити в Києві, і в неї багато друзів в Україні. Але поки що вона не може переїхати, бо їй немає вісімнадцяти років. Коли я російською мовою записавши ролик у TikTok про Аню, сталося диво. Він набрав біля ста тисяч переглядів, поки його не заблокували росіяни. Але там були сотні коментарів від українців, що вони чекають на Анечку в гості за накритим столом у Харкові, Одесі, Львові та інших місцях України. А росіяни писали, що я її маніпулюю, хоч росіянка Аня сама відповідала на всі коментарі. Це фантастика, як росіянка шалено любить Україну. США. Арнольд Шварценеггер побажав Україні швидше забрати Крим. Ізраїль. В П С Ізраїлю завдають ударів по збройових цехах, військових складах та вогневих позиціях по всьому сектору Гази. Наша політика однозначна. Той, хто нам загрожує, буде знищений. Міністр оборони Ізраїлю Бенні Ганц. Китай. Подобається, не подобається, а Росія не головна. Китай для Росії найбільший постачальник товарів, який забезпечує двадцять відсотків всього імпорту, тоді як Росія займає лише два і чотири відсотки у китайському експорті обсягом три трильйона доларів і не входить до топ десять найбільших торгових партнерів. Китайські компанії бояться втратити доступ до американського і європейського ринку та готові пожертвувати російським, роль якого екстремально мала. Білорусь. Посади за стікерпаки, картинки у Телеграмі. Росія розгорнула всі фронти, бо програє в Україні. Це вже третє враження на війні Росія проти України. Перше, Росія не взяла Київ за три дні. Друге, Росія не взяла Донбас до першого нуль шостого. Третя, Росія програє битву за Херсон. Перша танкова армія у світі на момент вторгнення в Україну мала тринадцять з половиною тисяч танків, і де її сила зараз? Росія включає військові конфлікти в інших районах, щоб її благали зупинитися. Це війна Вірменія-Азербайджан, Ізраїль, Палестина, Іран, Косово, Сербія, Північна Корея, Південна Корея, Крим. Цих конфліктів Росія піднімає всіх у світі політиків та організацій, яких вона фінансувала чи залякувала. Рівень сягає президентів країн. Як ви вважаєте, Росії це допоможе у перемозі над Україною? Або все станеться як у битві Давід проти Голіафа? Росія. Втікач з України Ківа розповів росіянам таємницю, що українські націоналісти полюють на російськомовних у Миколаєві. Чим ще будуть годувати населення Росії? Росія боїться та ховається. Мінфін запропонував формалізувати список компаній, які можуть засекречувати свої дані у реєстрах юридичних осіб та фінансової звітності. До переліку увійдуть близько тисячі трьохсот організацій, які вже потрапили чи можуть потрапити під санкції. Росія. ВІЛ тепер двохсоті. Значна частка тестів для діагностики ВІЛ іноземного виробництва, що закуповується Росією, і замінити їх на найближчий час неможливо. Росія. Московська біржа з восьмого серпня зупиняє торги японською єною на валютному ринку через потенційні ризики та труднощі у розрахунках. Росія. Енергетики зупинили проекти модернізації семи ТЕС через санкції та нестачу імпортних компонентів.
А колись вони сміялись з санкції. Росія. Ізраїльська влада може піти на приєднання Ізраїлю до антиросійських санкцій та заходів щодо російського культурного центру в Тель-Авіві. Росія. Як відбувається переділ ринку? Кіпр, побачивши можливості для свого газу на ринку Європи через прагнення Є С відмовитися від постачання з Росії. Росія готується до припинення видачі шенгенських віз росіянам. Росія. Держдума розглядає варіанти карати за скачування V P N. Росія зайняла друге місце в світі за скачуванням V P N-сервісів, більш дванадцяти мільйонів завантажень. У березні-липні вона за цим показником поступилася тільки Індії. Росія тепер боїться валюти. Банки в Росії почали відмовлятися від відкриття рахунків та вкладів у валюті. Росія. Маразм міцніє. У Москві судили айфон дванадцять. Що ще чекати? Росія. Кара Божа продовжується. В окупованому Севастополі у фурі, що перевозила вкрадене українське зерно, відмовили гальма. За підсумками Д Т П, один чоловік загинув, дев'ятнадцять отримали поранення, пошкоджено близько двадцяти автомобілів. Україна. Хто обмежив українців? З українськими сім-картами неможливо зайти в топову соціальну мережу Clubhouse. Можна увійти з сімками інших країн, але не з українською. Ходили чутки, що росіяни хочуть викупити Clubhouse для пропаганди. Хто знає правду? Росія. Анекдот. На перехресті зупиняється росіянин на москвичі, поруч іноземець на Бентлі. Росіянин каже: це що в тебе, Бентлі? Іноземець каже: так. Росіянин: Бентлі машина гівно? Іноземець здивовано: чому? Росіянин: ну, Бентлі на дорогах мало, значить гівно, бо не дуже беруть.